Вітаю вас, дорогі брати, сестри, гості, світлим іменем Господа Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа. Сьогодні хочу вам представити тему таку, яка має назву «Молитви про зцілення без відповідей». Дуже багато вона містить в собі коментарів Єлени Вайт. Ну і фактично автор цю проповідь побудував, що в основному дуже багато саме Єлена Вайт доповнює цю проповідь. І перше таке, це порада зі здоров'я. Коли говорила Єлена Вайт, така фраза. Наше щастя, воно так тісно пов'язане зі здоров'ям, що ми не можемо мати одне без іншого. Ну, в принципі, ви всі погодитесь з цим висловом, правда? Тому що коли немає здоров'я, то людина себе не може почувати щасливо або навпаки. І практичне знання науки про людське життя необхідне для прославлення Бога в наших тілах. Коли людина з'явилася з рук Творця, вона була величною і особливою істотою, подобою свого Творця. Метою було те, що чим більше людина жила, тим більше вона би відображала Божий образ. Вона би повніше би відображала Божу славу. Усі частини людського організму, вони би розвивалися все більше і більше, і здібності, і енергія постійно би збільшувалась у людини. Але знайомство людини з гріхом і її наслідками відокремило людину від Бога. І з того часу, як пише вісниця, все небо зацікавлено в тому, щоб відкрити людству причину страждань. І навіть Христос, коли бувши на землі, Він протягом всього свого життя, протягом всього свого служіння, Він особливим чином дбав про страждаючих і хворих. Дуже багато ми знаємо з вами прикладів, коли Христос зціляв недужих, благословляв і допомагав.
І навіть ми бачимо з вами, коли він відправляв своїх учнів, то також він доручав їм зцілювати хворих. І коли він посилав своїх і 12 учнів, і коли він посилав 70 учнів, то він також їм говорив про зцілення хворих, а потім вже коли після досягнення безпосередньо якогось результату проповідувати їм Євангелія, проповідувати, що до них наблизилося Царство Боже. Отже, спочатку Христос говорив, що спочатку потрібно подбати про тілесне здоров'я людей, щоб потім їх розум зміг сприйняти істини, які проповідані їм були апостолами. Тому і сьогодні Господь Бог, Він особливим чином звертає увагу людей на стан здоров'я і бажає показати нам на наші помилки щодо нашого організму. Ми всі бажаємо негайних і прямих відповідей на нашу молитву. І так, є дійсно такі випадки, де Бог діє рішуче, коли Він відновлює своєю небесною силою здоров'я людини. Але не всі хворі отримують оздоровлення. Благодать Божа проголошена достатньою для всіх хвороб і нещасть, проти яких людям потрібно боротися. Але невже благодать Божа безсила проти тілесних вад? Чи має чудова милість відступати назад, тоді як сатана займає територію, тримаючи жертву силою своїх злих намірів? Чому так відбувається навіть серед щирих віруючих християн? І тут є деякі варіанти, як сам Бог бачить цю ситуацію, як сам Бог відповідає на ці запитання. Отже, Бог має інші плани щодо цієї чи іншої людини, безпосередньо яка хворіє. Часто хвороба, вона може входити до Божих планів. Як би це неприємно би не звучало, да? Але для того, щоб завершити цілі, яких ми, люди, з вами не розуміємо. Єлена Вайт говорить, дехто вмирав і під час життя Христа і апостолів, тому що Господь знав, що буде краще це для них так.
Багато хто помер, спочивши в Ісусі, так і не отримавши зцілення. Іоанна на острові Патмос було наказано написати, Об'явлення 14 глава, 13 вірш. «І почув я голос з неба, що до мене казав, напиши, блажені ті мертві, хто з цього часу вмирає в Господі. Так каже Дух. Вони від праць своїх заспокояться, бо їхні діла йдуть за ними слідом». Багато хто відійде до сну перед тим, як вогняне випробування часу скорботи прийде в наш світ. З цього ми бачимо, що якщо людина не отримала зцілення, це не означає, що у неї мало віри. Господь не залишає людину, коли вона хвора, але Він використовує її хворобу. Людина, яка демонструє непохитну віру під час страждань, має набагато більший вплив, ніж вона, можливо, мала би, будучи здоровою. Часто хворий може проповідувати сильніше з лікарняного ліжка, ніж коли би він говорив із-за кафедри. І саме на лікарняному ліжку проявляється зціляюча сила Бога. Коли страждання або біль втрати на нас тиснуть, Бог посилає необхідну і потрібну допомогу. Тому що Його обіцянки, вони тверді і непохитні. Наступне, як Бог відповідає на наші питання, це випробування віри та розвиток характеру людини і її близьких. Вісниця Господня говорить, коли ми не отримуємо відповіді на молитву відразу або в не тій формі, яку ми хочемо, ми піддаємося спокусі піддатися зневірі. Але Бог надто мудрий і добрий, щоб відповідати на наші молитви тільки тоді і таким чином, як ми просимо Його. Він зробить для нас щось більше і краще, ніж просте виконання наших бажань. І оскільки ми можемо довіряти Його мудрості, нам не варто просити Його поступатися нашою волею. Але нам необхідно прагнути зрозуміти Його наміри та здійснювати їх і виконувати їх. Нам потрібно, щоб наші бажання та наші інтереси, вони розчинялися у Божій волі.
Ці життєві досвіди, через які випробовується наша віра, відбуваються з нами для нашої користі. Тому що ми, як Христос говорив, як золото переплавляється, да? Як золото очищається. Завдяки цьому і стає ясно, чи істинна наша віра, чи піддаємося ми на Слово Боже, чи наша віра, будучи залежною від обставин, є невизначеною і мінливою. Віра зміцнюється, якщо її виявляти у практичному житті. Якщо в нашому практичному житті з'являється досвід, ми бачимо, як наша віра стверджується. Нехай через терпіння вдосконалюється наш характер. Часто невіруючи, ще одна цитата, часто невіруючи просять, щоб зробити чудо на доказ особливої Божої сили в церкві, як знак того, що ми обрані Богом люди. Хворі невіруючи проситимуть зробити чудо зцілення, якщо Бог справді з нами. Послідовники Христа повинні діяти за прикладом свого Господа. Ісус зі своєю чудесною силою не створив жодного дива під спокусою сатани. Те саме мають робити і працівники Христа. Вони повинні повертати зневіру до написаного, натхненного свідчення за доказом того, що вони є відданими Богу людьми, спадкоємцями спасіння. Наступне, про що говорить Господь, це коли ми є невдячними Богу. Одного разу, я пам'ятаю, ми коли їздили в ВІЛ-центр до хворих, я не знаю чого, я розмовляв з людиною одною, і от він все каже, я так до Бога постійно взиваю, з Богом говорю, з Богом все, каже, і прошу, і я кажу, а ви дякуєте йому? Він такий, знаєте, якось так призадумався. Кажу, слухай, ні. Я кажу, ну Бог же ж дає відповіді. Кажу, ви знаєте, ми забуваємо дякувати Богові. І для нього це свого роду як відкриття було. Дійсно, ми повинні дякувати Господу за те, що ми живі, за те, що Він благословляє нас, захищає нас. Вісниця Господня говорить, помолившись за одужання хворого, хоч би яким був результат хвороби, не треба втрачати віри в Бога. Якщо нам випадає зазнати великої втрати, ми повинні з гідністю прийняти гірку чашу, пам'ятаючи, що це руки батька підносять її до наших губ. Але якщо здоров'я буде відновлено, не слід забувати, що той, хто отримав милість зцілення, має певний обов'язок по відношенню до Творця. Коли 10 прокажених були очищені, то тільки один повернувся, щоб знайти Ісуса, подякувати Йому і віддати Йому славу.
Нехай ніхто з нас не буде подібний до легковажних дев'яти, чиї серця виявилися недоторканими Божою милістю. Служіння зцілення, сторінка 233. Усяке добре давання та дар досконалий походить згори від Отця світил, що в нього немає переміни чи тіні відміни. Якова, 1 глава, 17 вірш. Тому, якщо ми не подякували Богу за отриманий дар, то чи наша совість дозволить нам з такою відвагою, з таким відкритістю просити Бога знову про зцілення? Наступне, про що говорить Господь, це неслухняність Божим заповідям. Вісниця Господня говорить, людська сім'я страждає через порушення Божих законів. Господь бажає, щоб люди розуміли причини їх страждань, а також знали єдиний шлях до отримання здоров'я. Він хоче, щоб люди побачили, що їхній добробут фізичний, розумовий і моральний залежить від їхнього послуху Його законам. Господь настільки люблячий і добрий, що Він для нас дав ці заповіді, щоб вони охороняли нас. Але часто люди думають, що вони обмежують нас. У Бога немає жодної заповіді, яку людина могла би порушити, не викликаючи при цьому в майбутньому страждань. Ніби казалось би, да, що можливо десь чуть-чуть там, в чомусь маленькому. Але наскільки це може призвести до чогось глобального, плачевного і печального. Однак ми повинні пам'ятати, що хвороба та страждання – це не акт суддівської сили з боку Бога. Ті, хто відмовляється від Його благодаті, пожинають те, що посіяли. Бог є джерелом життя. І коли людина обирає служіння гріху, вона відокремлює себе від Бога і таким чином відрізає себе від життя. В Єфесянам 4 глава, 18 вірш говориться, що вони запаморочені розумом, відчужені від життя Божого за неуцтво, що в них за ствердлість їхніх сердець. Іншими словами, можна сказати, що Христос сказав, що той, хто мене ненавидить, той любить смерть. Тому що Господь, Він є життя.
І Бог таким людям дає життя, дає існування на якийсь час, для того, щоб людина могла розвинути свій характер, відкрити свою природу. І, завершивши це, людина отримує плоди свого власного вибору. Про це говорить вісниця Господня. Наступне – це порушення законів здоров'я. Єлена Вайт говорить, усі наші радості і скорботи можна простежити за нашим послухом або непослухом закону природи. Бог дав свої закони і сказав про покарання, яке піде за непокору їм, щоб усі могли навчитися і бути розсудливими, щоб жити в гармонії з законами природи. Він проголосив свої закони настільки ясно і зробив їх настільки яскравими, що вони виглядають як місто на пагорбі. І при бажанні всі розумні, розсудливі люди можуть їх зрозуміти. Пояснення законів природи і спонукання до послуху є нашою з вами роботою, яка йде пліч-опліч із звісткою третього ангела. Своїми шкідливими звичками людський рід спричинив безліч різноманітних хвороб. Люди нехтують принципами здоров'я в їжі, питві, одязі, праці. І мало хто розуміє, що справжньою причиною страждань є неправильний спосіб життя. Що посієш, те і маєш. Порушення законів природи призводить до неминучого результату. Всіма своїми шкідливими звичками люди демонструють нерозсудливість свого власного здоров'я і життя. І коли їх осягає хвороба, вони запевняють себе, що це саме Бог послав їм це, не усвідомлюючи те, що їхній власний вибір, їхня ця хвороба, це стала із-за їхнього вибору. Бог не чує повною мірою молитву своїх рабів, хворих. Бог не чує молитву своїх рабів про хворих, які є серед нас. А причина того, що Він не може бути прославлений, Господь не може бути прославлений зціленням тих, хто продовжує порушувати закони здоров'я. Неодноразово, коли ми їздили в ВІЛ-центр, ми по дорозі спілкувалися, Андрій піднімав цю тему. Тобто ми не можемо людині розказувати, що їй потрібно зробити то-то-то, кинути то-то-то, Верніше, говорити їм про спасіння, а не говорити їм про, що їй потрібно змінити свій спосіб життя. Самонавіяння або самолікування – це наступне. Люди люблять ставити собі діагноз і лікувати самі свою хворобу. Але цим вони не приносять собі жодної користі, лише погіршують своє здоров'я, посилюючи прояв хвороби своєю хворою уявою та самонавіюванням. У нас, напевно, в кожному з нас є такі люди, знаєте, які вважають себе розумними і не готові звертатися до фахівців-спеціалістів, а лікуються своїми методами. От. Гірше, знаєте, і погано, коли людина починає впадати в якісь такі страшні, там і до бабок ходять, і ще якісь такі методи, да? І до чого потім це приводить, це страшно. Наступне – це бездіяльність з боку людини. Багато хто сподівається, що Господь захистить їх від хвороб лише тому, що вони просять Бога про це. Але Господь, Він не чує їхніх молитов. Чому? Тому що їхня віра не підкріплюється ділами. Бог не творить чудес, щоб захистити від хвороб тих, хто не дбає про себе, але постійно порушує закони здоров'я і не докладає жодних зусиль, щоб запобігти захворюванню. Але якщо ми зі свого боку робимо все можливе, щоб зберегти здоров'я, ми можемо чекати на благословенні результати, з вірою молячись Господу. Треба просити Бога благословляти наші зусилля щодо збереження здоров'я, і Господь дасть відповідь на нашу молитву, якщо цим буде прославлене Його ім'я. Іліна Вайт говорить, бажаючи зцілитися молитвою, не повинні нехтувати використанням доступних лікарських засобів. Використання даних Богом засобів, щоб пом'якшити біль та допомогти природі у роботі з відновленням організму.
В Слові Божому ми бачимо багато прикладів, коли були і використовували лікарські засоби. І Ісус Христос використовував. Один з прикладів ми читаємо про царя Єзекія, який був хворий, і пророк Божий приніс йому звістку, що він помре, пам'ятаєте, да? Він покликав Господа, і Господь почув свого слугу і послав йому звістку, що ще 15 років будуть додані до його життя. І можна було би зрозуміти, що тільки би одне слово від Господа могла би його врятувати життя. Але ми читаємо з вами, що були дані спеціальні вказівки. Ісайя 38 глава, 21 вірш було написано: «Нехай принесуть пласт смокв і обкладуть їм нарив, і він видужає». Тобто тут говориться про те, що ліків в Божій аптеці є багато. Ми повинні їх досліджувати і вивчати. Ще один приклад, де Ісус Христос, коли помазав очі сліпому глиною, Він йому наказав: «Іди умийся в купальні Сілоам». Він пішов, вмився і прийшов зрячим. Можна припустити, що невже Ісус Христос не міг словом своїм вилікувати? Міг. Але на прикладі Він показує, що у Бога є багато методів. Природні засоби, що застосовуються у згоді з Божою волею, дають надприродні плоди. Ми просимо чуда, а Бог спрямовує наш розум на прості засоби. Ми просимо про захист від язви, яка ходить в темряві, яка з такою силою йде по світу. Тоді ми маємо співпрацювати з Богом, виконуючи Його закони здоров'я, життя, закони Його повеління. І зробивши все, що в наших силах, ми продовжуємо у вірі просити здоров'я і сили. Ми повинні їсти ту їжу, яка збереже здоров'я для тіла. Це говорить вісниця Господня, ізбраний вість. Хворі повинні зцілюватися шляхом поєднання зусиль людини і Бога. Кожен дар, будь-яку силу, яку Христос обіцяв своїм учням, Він дає тим, хто буде віддано служити Йому.
Листя дерева життя, вони призначені для зцілення віруючих, розкаяних Божих дітей, які скористалися благословеннями дерев, кущів та квітів, незважаючи на те, що вони, як природа, спотворені прокляттям. Після проникнення гріха небесний правитель, він переніс дерево життя на небеса, але його гілки звисають по стінах до занепалого світу. І через викуплення, куплене крові Ісуса, ми всі все ще можемо їсти Його цілющі плоди. Саме любов, яку Христос поширює через усе творіння, є цілющою силою. Вона звільняє любов душу від вини та смутку, хвилювання, турбот. З нею приходять безтурботність і спокій. Любов Бога вселяє в душу радість, яку ніщо земне не в силах змінити. Радість Святого Духа, що приносить здоров'я і що дає життя. А Божий план відновлення здоров'я, він полягає в наступному. Ми повинні обміркувати всі причини страждання, і коли вони появилися, ми повинні усунути ці причини настільки, наскільки це можливо. Ми повинні використовувати всі Божі ліки за призначенням. Ми повинні з вами стояти у вірі на обітницях Божих. Ми повинні довіритися Богу, Його любові, силі і мудрості. Ще одна така рекомендація – це вилучайте усі благословення від болю та страждань. Це непросто. Ми повинні радіти в Господі. І Господь Бог, Він зробить для нас чудеса, якщо ми будемо з вами з вірою співпрацювати з Ним. Отже, давайте ми будемо йти з вами мудрим шляхом, щоб наші зусилля, вони були благословені небом і увінчалися успіхом. Амінь. Я запрошую вас до молитви.
Наш дорогий небесний люблячий Господь і Бог, ми дякуємо Тобі, Господи, за Твою любов. Ми дякуємо Тобі, Господи, за Твого любого Сина Ісуса Христа, якого Ти заради нас грішних віддав за нас на смерть. Щоб ми мали, Господи, надію на вічне життя з Тобою. Ти прости нас, Господи, гріхи наші. Дай нам мудрості, дай нам сили, дай нам бажання, Господи, пізнавати Твою любов, Твій характер, йти за Тобою, прославляти Твоє ім'я, розповідати, Господи, цьому світові, який погряз в гріху, Господи, що без Тебе буде кінець. Дай нам сили в цьому. Віддаємо, Господи, все в Твої руки. Хай буде на все воля Твоя. В ім'я Ісуса Христа, молитва моя. Амінь.